Звіт Решетилівського міського голови Оксани Дядюнової за 2024 рік.
2024 рік промайнув швидко. Ми всі сподівалися, що він стане роком перемоги. Але, на жаль, війна триває. Я хочу щиро подякувати Збройним силам України, загонам територіальної оборони та іншим військовим формуванням за захист рідної землі та можливість продовжувати працювати і розвивати громаду. Дякую волонтерам, жителям громади за небайдужість, активну громадську позицію, незламну силу духу і вірність інтересам нашої громади і України. Дякую депутатам міської ради, членам виконавчого комітету та колегам за професійність, оперативність і відданість у роботі у цей складний для країни час. Окрему подяку висловлюю платникам податків. Саме ваша відповідальність і свідомість забезпечують фінансову стабільність і дають змогу допомагати захисникам та захисницям, а також реалізовувати важливі проекти навіть під час війни. Пишаюся, що цього року разом з Олександром Біленьким нам вдалося додатково залучити до громади 52 мільйони гривень. Звіт за 2024 рік – це підсумок нашої з вами спільної роботи. Ми працюємо разом, щоб зробити нашу громаду сильнішою, а Україну ще більш ближчою до перемоги.
Найбільший відсоток видатків з бюджету Решетилівської громади становлять видатки на галузь освіти – це 51,3%, а також на охорону здоров'я, соціальний захист та житлово-комунальне господарство.
За 2024 рік до бюджету нашої громади надійшло понад 412 мільйонів гривень. Четверту частину доходів, це 98,6 мільйона гривень, отримано у вигляді міжбюджетних трансфертів з інших бюджетів. Понад 52 мільйони ПДФО надійшло від установ, які знаходяться в обласному центрі. Решта коштів, понад 261 мільйон, отримали доходів від платників податків нашої громади.
Понад 9 мільйонів гривень виділено у вигляді субвенцій, на які військові частини самостійно придбали безпілотники, реби, потужні магістральні тягачі МАН різної конфігурації, військову та іншу спецтехніку і запчастини до них. Виконавчий комітет Решетилівської міської ради передав військовим частинам два автомобілі «Міцубіші», вантажний мікроавтобус з тентом, зарядні станції, шини та інше обладнання майже на 7 мільйонів гривень.
Підтримка Збройних сил України – це один із пріоритетів нашої роботи. Цього року ми спрямували понад 22 мільйони гривень із місцевого бюджету на допомогу військовим частинам, захисникам Решетилівської громади та їхнім сім'ям.
За звітний період депутати Решетилівської міської ради ухвалили 353 рішення.
У 2024 році Решетилівська міська рада працювала системно і планово. За цей період було проведено 10 сесій міської ради, на яких прийнято 353 рішення. Також працював виконавчий комітет, як профільний відділ виконавчого комітету, так і виконавчий комітет як колегіальний орган. За цей період було прийнято 270 рішень виконавчого комітету та проведено 26 засідань виконкому. Всі прийняті рішення на сесії та на виконкомі були важливими, адже були направлені на розвиток та стабільне функціонування нашої громади.
Усі прийняті рішення протягом 5 робочих днів ми оприлюднюємо на сайті міської ради. Зайшовши на сайт Решетилівської міської ради за допомогою мережі інтернет, громадяни можуть звернутися з електронним зверненням. Протягом 2024 року у виконавчому комітеті зареєстровано близько 300 звернень, 38 з них колективних, у яких звернулося близько 1500 осіб. Для зручності громадян міським головою за попереднім записом проводиться особистий прийом громадян. Так, протягом 2024 року звернулося 214 осіб на особистому прийомі до міського голови. Виїзні прийоми проводилися в населених пунктах Говтва, Демидівка, Кукобівка, Малий Бакай, Покровське. Для зручності громадян функціонує гаряча телефонна лінія, на яку звернулося близько 1500 осіб.
Земельні питання складають левову частку питань порядку денного кожного сесійного засідання.
За 2024 рік на пленарних засіданнях Решетилівської міської ради було прийнято 185 питань, що стосуються саме земельних питань. Серед них були рішення, що дають право громадянам України переоформити право постійного користування земельними ділянками, в результаті яких надходження до місцевого бюджету збільшилися на 7 мільйонів 39 тисяч 537 гривень. Укладено 97 договорів оренди землі з фізичними особами та юридичними особами з загальною площею 294,7 гектара та орендною платою в розмірі 698 тисяч 883 гривні. Також продовжується робота щодо перегляду умов укладених договорів оренди землі комунальної власності на території Решетилівської міської територіальної громади в частині нормативно-грошової оцінки та відсоткової ставки орендної плати. За результатами перегляду умов шляхом внесення змін до договорів оренди землі сума надходжень від сплати орендної плати за користування саме земельними ділянками становить 35 мільйонів 770 тисяч, що на 3 мільйони 945 тисяч Більше, ніж у 2023 році. За 2024 рік до бюджету Решетилівської міської ради надійшло 2 мільйони 853 тисячі гривень зі сплати мінімального податкового зобов'язання.
Окрім ПДФО, Решетилівська громада працює над залученням додаткових коштів.
Головна наша задача була отримати додаткове фінансування на потреби, на проекти нашої громади. Якщо говорити про конкретні цифри за 2024 рік, то наш відділ затягнув нашу громаду 1 244 тисячі 400 гривень. Це були проекти і по облаштуванню нашого ЦНАПу. Потім проект, який пішов по співпраці з громадською організацією «Освічую», це 14 генераторів для наших 14 закладів освіти. Потім це була допомога, власне, бізнесу, місцевому і середньому бізнесу. Вони подавались на конкурсні грантові заявки, відповідно, мають свої показники. Ми доводили всю наявну інформацію щодо грантових заявок, вікон, проектів міжнародної технічної допомоги як через сайт, так і через сторінки Facebook, або ж через особисте спілкування із директорами власне бізнесу і місцевими підприємцями. Щиро вдячний всім нашим суб'єктам економічної діяльності за проведену роботу на їхній конкретний результат чи на результат, який пішов, зокрема, на нашу Решетилівську міську територіальну громаду.
Зокрема, завдяки залученню додаткових інвестицій жителі Решетилівщини можуть отримати усі послуги в одному місці і в найсучасніших умовах. За надання адміністративних послуг до бюджету Решетилівської міської ради за минулий рік надійшов 1 мільйон 81 тисяча 283 гривні.
У ЦНАПі надається 263 адміністративних послуги. За 2024 рік надано понад 22 тисячі для мешканців та гостей громади. Найзатребуванішим з яких є реєстрація бізнесу, нерухомості, місця проживання, первинна реєстрація актів цивільного стану та соціальні. Завдяки програмі розвитку ООН ми маємо змогу працювати в новому, прозорому, просторому приміщенні, яке повністю відповідає вимогам безбар'єрності, що дуже актуально в реаліях сьогодення. Цією програмою нас забезпечено всіми необхідними меблями та технікою. Також для зручності мешканців громади в ЦНАПі функціонує попередній запис, а також наявний мобільний кейс.
Дороги, благоустрій територій населених пунктів, облаштування зелених зон, стан кладовищ – це безпосередні завдання відділу ЖКГ.
За 2024 рік проведено поточний ремонт асфальтного покриття доріг в місті Решетилівки, а саме це вулиця Базарна, Будівельна, Шевченка, це на території автостанції, Великотирнівська, Гарячківська, Левадна, Покровська, Свободи, Соборна, провулок Всеволода Петріва і провулок Козацького на загальну суму 3 мільйони 47 тисяч гривнів. Також проведений поточний ремонт Доріг з влаштування щебеневого покриття на загальну суму 1 мільйон 10 тисяч гривень. Водночас в громаді проводиться благоустрій територій кладовищ, а саме на суму 1 мільйон 371 тисячу гривень. Також проведено підгортання бульдозера місця видалення відходів на загальну суму 112 тисяч гривень. Проведено ремонт пішохідних доріжок та благоустрій території біля будівлі ЦНАПу з врахуванням вимог безбар'єрності на загальну суму 2 мільйони 843 тисячі гривень.
На території Решетилівської громади функціонує 13 закладів загальної середньої освіти. З них одна філія опорного закладу, 13 закладів дошкільної освіти і 3 позашкільних заклади. З бюджету громади за рік на освітню галузь спрямували понад 218 мільйонів, що становить понад 50% бюджету.
Діти були і є на першому місці. Стипендії міського голови, грошові винагороди обдарованим, виплати дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, новорічні подарунки. Майже півмільйона гривень на відрядження для участі в обласних, всеукраїнських та навіть міжнародних змаганнях. Маємо неймовірні результати, пишаємося кожним і кожною. Працівники закладів освіти важливі всі. Вперше до Дня працівників освіти виплачено грошову винагороду та премії в розмірі посадового окладу. Протягом року систематично преміювалися працівники за результатами роботи усіх закладів освіти. Безпека, першочергово укриття. Майже 26 мільйонів гривень виділено з місцевого бюджету. Найбільші капіталовкладення – опорний заклад в Решетилівці. Будівництво завершено, це майже 19 мільйонів гривень. Решетилівська початкова школа. Облаштовано укриття спільно із грантовими коштами від «Десайт» – 5 мільйонів гривень. Піщанська школа. Здійснено поточний ремонт укриття на суму 240 тисяч гривень. Для облаштування безпечного освітнього середовища протягом року використано майже 7 мільйонів. Якість освіти. Із місцевого бюджету до субвенції із державного бюджету додано 1,5 мільйона гривень для успішної реалізації реформи «Нова українська школа».
Понад рік у громаді функціонує інклюзивно-ресурсний центр, де надають психолого-педагогічну та корекційно-розвиткову допомогу.
Наш центр відвідує 31 дитина, яка ходить на корекційні заняття до фахівців.
Здійснюємо заняття з корекції розвитку, з розвитку мовлення, соціально-побутового орієнтування, а також лікувальної фізкультури. Фахівцями інклюзивно-ресурсного центру проведено близько 80 комплексних психолого-педагогічних оцінок. На даний момент в нашій територіальній громаді більше 100 дітей на інклюзивній формі навчання. З місцевого бюджету на інклюзивно-ресурсний центр було виділено 800 тисяч, з яких значну суму ми витратили на ремонтні роботи, щоб створити комфортні, безпечні та безбар'єрні умови для наших діточок.
Медичну допомогу жителям Решетилівської громади надають у двох комунальних установах. Це Решетилівський центр первинної медико-санітарної допомоги та Решетилівська центральна лікарня. Лише за останній рік тут значно покращили матеріальну базу та умови.
Завдяки підтримці Олександра Біленького та Олега Кулініча нам вдалося внести Решетилівську центральну лікарню в план перспективного розвитку медицини Полтавщини. І ми продовжуємо активно підтримувати наші медичні заклади. Так, у 2024 році з місцевого бюджету на охорону здоров'я виділили майже 30 мільйонів гривень. І ці кошти були спрямовані на покращення умов роботи медиків, оновлення обладнання та забезпечення якісних медичних послуг для жителів громади.
У 2024 році соціальну допомогу військовим та їх родинам згідно 619 поданих заяв з бюджету Решетилівської міської ради спрямували 6 мільйонів 222 тисячі 500 гривень.
Відповідно до комплексної програми соціального захисту на суму 2 мільйона 155 тисяч включаються матеріальні допомоги на лікування при надзвичайних ситуаціях техногенного та природнього характеру, почесним громадянам міста, надання матеріальної допомоги особам, які проходять курс хіміотерапії, особам, які проходять програмний гемодіаліз в закладах охорони здоров'я Полтавської області. Таким особам може надаватися матеріальна допомога в разі, якщо вони не користуються послугою соціальне таксі до підвезення до таких закладів охорони здоров'я. Також основними напрямками є надання соціальних послуг на непрофесійній основі. Нами здійснено 66 виїзних візитів і обстежено відповідну кількість осіб. Здійснено 667 виїзних візитів і обстежено матеріально-побутові умови проживання осіб. Також відповідно до програми зайнятості Решетилівської міської ради 87 осіб працювало в 2024 році. З них 40 осіб Це на громадських засадах, і 47 осіб за кошти державні на суспільно корисних роботах.
Зокрема, у центрі надання соціальних послуг надається близько 15 різних видів послуг.
Протягом 2024 року Центром надання соціальних послуг Решетилівської міської ради на безкоштовній основі надавалися соціальні послуги жителям нашої громади. Найпопулярнішою послугою є послуга догляду вдома, яку отримали 424 особи. 550 осіб отримали послугу перукаря. Соціальне таксі здійснило 287 виїздів та 157 громадян отримали технічні засоби реабілітації через пункт прокату. 22 особи отримували соціальну послугу стаціонарного догляду у нашому Шевченківському відділенні. Також на обліку в Центрі надання соціальних послуг перебуває 138 сімей в складних життєвих обставинах, 8 прийомних сімей, 32 родини, у яких перебувають діти під опікою, та 2 дитячих будинки сімейного типу. Наприкінці 2024 року в штат центру введено 2 додаткові посади фахівців із супроводу ветеранів.
Як самостійна юридична особа, четвертий рік у громаді функціонує служба у справах дітей.
Служба у справах дітей виконавчого комітету Решетилівської міської ради займається захистом дітей нашої громади. Та в першу чергу це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, яких на обліку перебуває 70. Головна задача – влаштувати дітей в сімейні форми виховання. Так, у 2024 році четверо дітей набуло статус дітей, залишених без батьківського піклування, всі вони влаштовані під опіку. В минулому році була створена одна прийомна сім'я, куди влаштована дитина, а також, що дуже важливо, створена сім'я патронатного вихователя, де влаштована також дитинка, яка виховується. Одним з головних напрямків роботи служби також є це робота стосовно усиновлення. Перебуває одна сім'я кандидатів в усиновлювачі, а також 25 дітей, які підлягають усиновленню, і здійснюється нагляд за 25 дітьми, які вже усиновлені. В нашій громаді функціонує 7 прийомних сімей та один дитячий будинок сімейного типу, де виховується загалом 19 дітей. Окрім цього, ще один напрямок роботи – це робота з дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах. Таких на обліку у нас дітей дуже багато, але 89 з них мають статус дітей, постраждалих від воєнних дій та збройних конфліктів.
Велика волонтерська діяльність, благодійні концерти, виставки, ярмарки, спортивні змагання. Таким був рік для галузі культури і спорту Решетилівської громади.
За минулий рік закладами культури було проведено близько 600 різних заходів, більшість з яких були благодійними, і нам вдалося акумулювати і передати на підтримку захисників близько півмільйона гривень. Окрім цього, заклади культури організують різні акції, роблять свічки, в'яжуть носки, плетуть сітки. Зокрема, Центр культури дозвілля «Оберіг» за цей рік сплів більше тисячі квадратних кілометрів сіток. Окрім допомоги фронту, також ми маємо і творчі здобутки. В цьому році у нас 3 колективи здобули звання «Народний», а також один колектив здобув звання «Зразковий».
У школі мистецтв Решетилівської міської ради навчається 141 учень, і хочеться відмітити, що 40% учнів навчаються на пільгових умовах. За минулий рік бібліотечні фонди громади поповнилися на більше ніж як 1200 книг. Цим ми пишаємося з різних акцій та джерел фінансування. Ми розпочали розробку стратегії розвитку туризму Решетилівської громади і сподіваюся, що в наступному році ми її затвердимо і почнемо по ній працювати вже повноцінно. Хочеться також відмітити спортивне життя нашої громади. В цьому році провели багато заходів спортивних, більшість з яких також є благодійними. Це і забіги, і змагання. Також хочеться відмітити, що команда Решетилівської громади в цьому році стала однією з кращих громад в Україні.
Попри найскладніші умови сьогодення, громада живе і розвивається, і ми завжди маємо пам'ятати, якою ціною.
Вже третій рік ми живемо у складних умовах повномасштабного російського вторгнення. Понад 10 років виборюємо право жити вільно на своїй українській землі. Завдяки мужності та стійкості захисників та захисниць України, злагодженої роботи міської влади, депутатів, працівників міської ради, комунальних установ, організацій, волонтерів і кожного жителя нашої громади ми долаємо виклики воєнного часу. Попереду ще багато роботи, але разом ми впораємося з усім. У 2025 році наш головний план – працювати на перемогу, щоб мати можливість жити гідно та розвивати Решетилівську громаду. Дякую кожному за підтримку і працю та за відданість. Разом до перемоги!